Кілограм до кілограму, тонна до тонни, ретельно і акуратно. Саме так працюють на одному з найбільших підприємств України, що займається вторинною сировиною.
Наш лозунг нашої компанії – раціональне поводження з відходами.
Головне завдання підприємства – забезпечувати макулатурою Київський картонно-паперовий комбінат. Цінну сировину купують переважно у великих торгівельних мережах та виробництв.
Необхідно і побудувати відповідну інфраструктуру, забезпечити клієнта контейнерами, своєчасним вивозом, провести навчання постачальника, як потрібно розсортовувати, щоб ця макулатура в подальшому і інші види вторинної сировини підлягали переробці. І вона виглядала як сировина, а не як смітник.
Заготівля макулатури – це не лише про екологію, але й про економіку. Адже паперова галузь споживає 95% макулатури і лише 5% целюлози.
Київський картонно-паперовий комбінат є одним з найбільш потужних підприємств і лідером галузі по виробництву паперу і картону. Переробляє до 1000 тонн макулатури на добу або 360-370 тисяч тонн макулатури на рік.
Таке масштабне виробництво дає і чимало відходів, тому питанню захисту довкілля на комбінаті приділяють значну увагу. Завдяки сучасним технологіям тут вже на 20% скоротили використання води і на 50% зменшили власні відходи виробництва скоп. Його також почали використовувати як паливо і як будівельну сировину.
Ми зменшуємо навантаження на навколишнє середовище. Ставимо перед собою такі цілі: повністю відказатися від розміщення відходів на полігоні, а їх повне використання або у нас на виробництві, або на інших виробництвах в якості вторинної сировини.
О 13 годині ми повернемося в цю студію.
Про значення правильного сортування і повторного використання сировини дуже добре знає ведуча і головна редакторка фактів на каналі ICTV Олена Фроляк. Вона наводить приклад скандинавських країн.
Там ніхто не спалює і там ніхто ніде це сміття, там все переробляють, все, що... Але починається все ось з державної волі, з волі держави, муніципальної влади, громадських організацій. Вони потратили на це 10-15 років, поки вони привчили людей сортувати.
Київський картонно-паперовий комбінат – важлива ланка циркулярної економіки і власним прикладом демонструє, що попри всі складнощі в Україні, навіть в умовах повномасштабної війни, можна працювати за європейськими екологічними стандартами.